Скучно людині в шостій ранку. Вже щось тут крутить. Вже щось тут вертить. Їдемо Колі допомагати трошки. Так, понижена, горбик дуже класний, але на камері, звичайно, не видно. То для тих, що кажуть, що L двісті не їде. Та вроді їде. Ой-ой-ой-ой. Ой, трошки боком прицеп пішов. А тут колія по коліна. Каже, Коля, їдемо, поки сухо. До речі, Коля — це мій друг дитинства. Дуже класний майстер, займається діагностикою, взагалі електрикою. Вчора жартував, каже, вільний час можу <laughs> доставляти вікна <laughs> Карпатами. Каже, роботи не буде, поїду вікна Карпатами доставляти. <laughs> Так що реклама, кому треба, де не їде грузова чи фіра, можу вам привезти, відвезти. Так, я додому, Коля ще лишився. Далі працювати я поміг і назад, бо в мене своя робота. Але почався дощик і зараз взагалі кайф. Корова пасеться і думає, чого ти, дурню, сюди їдеш? А тепер тако трохи боком їдемо. Інакше не виходить. З колії викинуло. А. Ну-ну-ну-ну-ну. Придеться десь туди зараз винирювати. <laughs> Отак воно виглядає. Знов з колії викинуло зараза. Все, останній спуск, цивілізація. Трохи Два моменти таких було, що я думав, що вже прийдеться по колю дзвонити, щоб мене витягував. На телефоні ясно, що воно не буде виглядати, як воно. Але, блін, це тільки що було кайфово. Все, я на низу попадав в таку, я просто не міг знімати одною рукою, бо я сам їхав. І, ну, як він вигрібав, і камера і не передає тих траншей. Довольний я 4Runner. Кожен раз, кожен виїзд він мене дуже сильно дивує, приємно. Так що я думаю, що ми з ним подружимося і він в мене залишиться надовго.